Так, всім привіт. Сьогодні перше мая. Сієм соня. А ну вгадайте, що це таке. Оце у нас таке добриво. Сімочкою пахне. Будемо сіяти. Щоб не думали, що це прикол. У цих банках. Так що будемо сіяти з таким добривом. Трактор М Т З вісімсот дев'яносто два точка два. Вчора тут культивував кукурузище. Трошки, звісно, підгуцикує, бо по діагоналі закультивіровано. Так, ну що, будемо ритися. Може, щось там знайдемо. Ну, блін, запресувало як. Що і не вриєшся. Де воно там, блін? Кукурузу стару знайшов. А де ж? Сімочка де? А, є ось. Сімочка є. Так, це десь, виходить, по чотири і дві штуки на метр. Сім. Так. Де ж ти, бляха-муха? Так, будемо і кукурузу пересівати. Не знаю, сьогодні чи завтра. Вже купив. А, ось воно. Вроді б то Хотин називається. Ага, ось повигрібав. Короче, там глибоко й не треба було ритися. Вона тут на три сантиметри десь. Короче, наша опитнянська. Трохи рішив типа зекономить. Названня не знаю точно, бо короче, хлопці типа зробили. Так, десь тут добре ж це треба нам знайти. Показати. Десь воно ж тут должно збоку йти. Тільки воно теж таке чорне. Можемо і не побачити його.
Короче, де ж воно? Так, ну зараз може найду. Бо там мені прошлый раз писали за кукурузу, що типа буду пересівати, і кажуть, типа, скупий дважды плате. А що я там скупився, типа? Осталися з прошлого року три мішка, що мені треба було їх викинути і купити свіжу. Ну, у мене це перший раз таке. У мене вон сімочка є ще шістнадцятого року. І жалко викинуть. А оце ж з цією кукурузою оце трохи така фігня попалася, ну чи получилось. М, Вирішив провірити всю сімочку на схожість. То та, що навіть шістнадцятого року, ну там може пару штук не зійшло. А так все нормально. О, це чого воно так з кукурузою вийшло, не знаю. Так, ладно, шукаємо добрива. Так, це, коротше, ці добрива, це експеримент. Получається, обсіяли по кругу три сівалки, а потім засипали, і оце четверта, п'ята, ну і ще на шосту сівалку буде трохи таких добрив. Чоловік сам їх вдома робить, він їх, так сказати, по листку добрива робить і отакі робить. І оце дав типа на експеримент, щоб попробували. Це, я так поняв, через отой гранулятор, чи як він робиться, така ця, із сімочки якісь відходи, і там плюс якісь добавки в ньому. Точно не знаю, що. Ну, понаблюдаємо, що воно вийде. Так, взагалі, сіємо без добрив. Так що я думаю, багато буде кому інтересно за ці добрива. Це чоловік дав безплатно, типа на пробу. Хлопці то собі вже там, якби в нього гумати, там ото самодільні брали, то вроді б то працює. А це дав, типа, щоб в другому регіоні, так сказати, попробувати, що воно. Так що будемо будем пробувати і ми. Так, сіємо ми сонях. Е, блин, Альдазор. О, Альдазор. А, ні, це Бомонд у нас. Це у нас Бомонд. три і шість фракція. Взяв крупнішу на цей участок. А там, де буде по соняху, там буде трохи мельче. Це такі діла. Сіємо потихеньку.
Так, переїхали на другий кусок. Сієм белу. Ух. Сієм по пшенички. Земелька така тут, звісно, пухкіша. Замітив, де пахано у вересні місяці, там земелька набагато м'якіша, ніж там, де, де пахано вже там в листопаді чи в жовтні. Бо в мене є там кусок е- соняха. І я, виходить, в вересні там почав, воно такі кирпичі виворачував, я там гектару, може трохи більше спахав, а потім вже там допахував по снігу. То, коротше, там, де у вересні, то земелька, звісно, м'якенька там. Тут земля, звісно, така сипучіша. А вже там по кукурудзі, я його там пахав пізненько, то гливкувата. Ну і тут, звісно, є, теж вириває. Грудку я тут трохи підмілив його, щоб сильно, бо під низом клей, блін. Клей, глей. Така ще волога. Надо сьогодні постаратися почвений внести, бо швидко вітра, блін, пере, пересихає. Бачите, що вчора тільки вечором тут тільки закончив, а вже воно, бачите, скільки вже сухого, блін, це капець. Сохне мигом раз. З такими вітрами. Так, що сіємо далі? Тоже сіємо чотири і два на метр. Щось виходить, бомонда того щось не хватило. Должно там ще було остатися, а його що-то не хватило. Непонятно чого. Де ж ти?
Блін, непонятно. Де же ж висівається? Так, зараз пошукаємо другу. Так, понаходили ось. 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 Короче, есть. Де же, як один казав, семена ж де же діваються. Наверно, що у землю йдуть. Так, короче, Белли не хватило. Досіваємо бомондом від агроритма. Буде якраз ще один експеримент. Там на тому полі типа трохи з добривами імпортними. Ні в кого таких нема. А тут трохи декілька кругів буде бомонда. Уже він мать два зробив і ще тут пару кругів остається. Так що такі в нас експерименти, будемо наблюдати. Тут у нас трохи з сімінами якось не сходиться. По висіву вроді б то все те, що потрібно і должно оставатися ще, а у нас щось не вистачає. І вроді б то і двойників немає. І що то не сходиться. Тепер ще прийдеться сімена ще докупляти, бо на другі участки не хвататиме.